Нещодавно до Польщі приїхала одна з найвідоміших блогерів-мільйонників в Україні, і я подумала, що це дуже класна можливість, якщо б ми разом поспівпрацювали, я б зробила їй фотосесію, бо для мене це дуже класна можливість знайти своїх людей тут за кордоном, так як я зараз працюю в Польщі. Е, я дуже довго вагалася, якщо чесно, але все-таки вирішила написати. Сумнівалася, що моє повідомлення хтось помітить, але хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть. Після того, коли я їй написала, пройшло буквально п'ять хвилин, і я отримала відповідь, що, в принципі, її пропозиція така цікава, і вона згідна. Сказати, що я на той момент була в шоці, це просто нічого не сказати. Е, я одразу взялася за організацію зйомки, так як в Польщі дуже важко знайти якусь фотостудію із циклорамою. Е, у них тут сфера фотографії розвинена далеко не так, як в Україні, але з горем пополам я таки знайшла цю студію у Жешові, забронювала, це була найшвидша моя резервація. Бронювала одразу дві години, щоб ми не спішили, щоб все було так комфортно. Е, За цю зйомку я взялась дуже серйозно, я робила її повністю під ключ. Е, Замовила і стиліста, і візажиста, і е, майстра по зачісках. Це була найкрутіша моя зйомка, яку я тільки робила у фотостудії. Е, Одразу в цей же самий день я надіслала декілька фотографій, і після того, коли мене позначили е, в Інстаграм, підписки і замовлення просто полетіли. Я була в такому шоці, і от в такий найвідповідальніший для мене момент я чую оцей звук, і мені довелось прокинутися.